Якщо люди самі не вміють літати, нехай навчать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять.
Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога. Ми, цьогорічні випускники, хочемо привітати сьогодні вас, наші дорогі наставники, із професійним святом, Днем працівника освіти, і найкращі слова привітання адресуємо вам. Суворим і ніжним, мудрим і чуйним, тим, хто кожен день відкриває нам шляхи таємниць, тим, хто за будь-якої погоди приходить до нас у клас, тим, у кого сивина на чолі, тим, хто є нашим другом та порадником у скрутну хвилину, тим, хто все-таки нас любить, хоч інколи говорить протилежне. Всім тим, кому горде це ім'я вчитель, ми присвячуємо сьогодні свято.
Прекрасної осені в кожну школу приходить учительське свято. Це час, коли шелестить падолист і снує у полі мереживо бабиного літа. Перед вікнами будинків пламеніють чорнобривці, жоржини та айстри, немов дарують весь жар своєї любові нашим вчителям.
Багряним листом зацвітає осінь. Учителю, це тобі вона відкриває двері рідної школи, барвистим серпанком бабиного літа, зустрічає на рідному порозі, промінчиком сонця сяє в очах дітей, твоїх дітей.
Блищать ранкові роси, учителю, це тобі вони дарують свої перли краси. Прийми їх.
Листя з клена падає, тулиться до землі. Учителю, це тобі воно устеляє шлях до школи. Барвистим покривалом пройдися по ньому, і ти відчуєш, що таке щастя.
Мерехтять зорі, учителю, це тобі вони дарують свої ясні очі.
Плаче хмарка. Учителю, це вона просить тебе пробачення від імені усіх учнів, які образили тебе.
Вранці й вдень, ввечері й вночі, взимку й влітку, вдома й на роботі, в місті й селі, з сім'єю і з друзями, з нами, вашими учнями-шибениками. Будьте такими ж класними і прикольними, якими ви є зараз. Щастя вам, здоров'я, наснаги і доброго настрою!
Із року в рік вчитель продовжує себе в своїх учнях. Його думки, почуття щиро віддані дітям. Він працює на майбутнє. Образ улюбленого вчителя, доброго і вимогливого, ми будемо пам'ятати все життя.
Всіх першокласників зустрічає учитель початкових класів. Ми їх сьогодні привітаємо зі святом і усіх відразу. Спасибі вам, що із маляток ви учнів ростите у школі. Ви перша вчителька, і діти не забувають вас ніколи.
Учителю, яке прекрасне слово, багато хочеться мені сказать, але проте я поведу тут мову, що учителів потрібно шанувати. Повинні бути вдячні ми до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро.
За ті знання, які ви нам давали, за те, що часто, як і ми були дітьми, любили землю і матір нас навчали, щоб ми росли хорошими людьми.
Директор в школі ніби мати, сувора, добра, краща всіх, працює з дня у день завзято, на неї нам жалітись гріх. Спасибі, наш директор милий, ми вдячні вам до сліз, не знаємо, де берете сили тягнути такий важкий віз.
Завуч в школі — опора надійна, як всесвіту давнього ті три кити. Отож ми сьогодні окремо вітаєм тих, в кого турбот, крім уроків, гора. Спасибі їм треба сьогодні сказати, вклонитись йому низько прийшла вже пора.
Є серед нас майстри пера і слова, що вміло відмітають всю полову. І мову нашу чисту і дзвінку плекають, ніби квітку у вінку. Бажаємо знавцям Тарасового слова, щоб процвітала українська наша мова.
Гете, Конан Доля, нехай частіше посміхається вам доля, щоб не тільки ви у віршах, піснях скрізь побували в чужих світах.
Яка земля чарівна, просто диво. Ми люди на планеті голубій, живемо тут комфортно і щасливо, нам весело і радісно на ній. В школі географію вивчаємо, щоб добре знати, що навколо нас материки, моря, ліси, канали, і гори, і ріки в різні ери й час.
Хто у школі загадковий, хоч усе на світі знає, але завжди нас дивує і про дивну річ питає, де індукція магнітна і куди її поклали, поки досліди робили, все магнітне поле вкрали. Зичим їм експериментів щоуроку вдалих, лише не жалієм компліментів всім, хто фізикою дише.
Учителям уклонімось доземно, що вчили і вчать нас мову іноземну. Бажаю, щоб всі по-англійськи говорили на належному рівні у Європі всім нам жити.
Хто у школі найпрудкіший і бадьоро виглядає, дітей щоранку на зарядку виганяє, кроси, біг, стрибки, змагання, лише мужнім це під силу. Вчителю фізкультури учнівське вітання й побажання щастя щире.
В школі нашій уже віддавна, скільки школі нашій літ, стільки разом існує чарівний книжковий світ. Стріне там бібліотекар, допоможе все знайти. Звідти вже ніхто не зможе в клас без книжечки зайти. Тож вітання теплі й світлі, ті, хто книгу знайде нам, провести урок зразково допоможе вчителям.
Хліб шкільний, він такий нелегкий для людей, забуваючи власні тривоги, вчити розуму чужих інших вам дітей, щоб прокласти життя їм дорогу.
Ці безжурні літа, і ми будемо далеко від школи, на листочках багряних напишем листа, що ми вас не забудем ніколи.
О, вчителі, їм спокій тільки сниться, коли ми знов блукаємо навмання, і знов і знов в журналах одиниці, вони в двобій вступають за знання.
Приємно. Ми маємо їм віддячити за те, пишайся вчителями Україна, бо лицарі освіти – це святе.
І у цей день святковий, коли вчителі мають змогу хоч трохи спочити, ми бажаємо від учнів всій землі, хай ваш шлях вистеляють лиш квіти.
За бездонний колодязь душі своєї, за все те, що віддали і віддаєте нам, хай щастя вам буде зорю, за все сьогодні ми гаряче дякуємо вам.
Бажаємо злетів і нових висот, щоб труднощі зникли навіки, побільше щоб отримали ви нагород і щастя плинуло, мов синьоокі ріки.
Хай незгоди й негаразди вас обминають, хай душа і тіло ваші старості не знають, щоб попри всі проблеми, капосні реформи, ви ніколи не втрачали бадьорої форми.
Здоров'я, щоб посміхалися весь час. Хай ваші мрії всі здійсняться, прийміть низький уклін від нас.
Любі наші наставники, у цей святковий день ми особливо болісно відчуваємо, як безжалісно плине час. Усвідомлюємо, наскільки важко вам торкатися жорстокою правдою наших сердець. Розуміємо, як часами неважко знайти з нами спільну мову.
Працівник освіти – одна із найважливіших професій. Вона для обраних. Ви щодня стоїте перед прицілом сотень допитливих дитячих оченят, палите як хмиз нерви. І все ж ведете дітвору на вищі сходинки пізнання.
Але саме сьогодні ми можемо дозволити собі висловити наше давнє і сокровенне прохання. Любіть нас такими, якими ми є, недоученими й заученими, веселими й засмученими, окриленими й замученими, ледачкуватими й непередбачуваними. Словом, любіть нас так, як ми любимо вас. Ми вас любимо.